Семирічний Ілья Демешко з Шостки потребує підтримки. Рідкісну і нетипову для його віку хворобу – мієлодиспластичний синдром не вдається подолати в Україні. Допомогти з пересадкою кісткового мозку згодилися в Угорщині. Однак на заваді рятівній поїздці ціна порятунку – 140 тисяч євро.
Ілья занедужав близько року тому. Все почалося з незвичної блідості шкіри та слабкості. Згодом лікарі встановили діагноз – мієлодиспластичний синдром і попередили, якщо не лікуватися, він може перерости у складну хворобу крові. Спочатку було обласне відділення дитячої онкогематології, потім київська клініка.
От киевского препарата нам дали срок 120 дней, мы сделали пункцию. На этом протяжении 120 дней у нас, ну, должен был запуститься костный мозг. Но этого не произошло. Может только спасти пересадка костного мозга за границей. Ну, на данный момент собираем деньги для того, чтобы туда попасть.
Безкінечні маніпуляції, уколи, переливання, забір крові на аналіз і знову по колу. Хвороба не дає хлопчику піти в перший клас, тож зараз Ілья займається з учителями вдома. Найбільше вподобав англійську мову і математику.
Делают уколы, кровь набирают, капают. Я хотел бы поскорее вылечиться и пойти в школу.
Часу у родини зовсім небагато. Гроші треба зібрати максимум упродовж 3 місяців. Із необхідних 140 тисяч євро сім'я нашкребла ледь 80 тисяч гривень. Тож сподівається на допомогу всіх небайдужих. Посприяти лікуванню Ільї можна, перерахувавши кошти за реквізитами, вказаними на екрані. Що це буде – банківський рахунок або картка, вирішувати вам. Анна Книж, Антон Загайко. На часі новини.